За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живучої крови, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Ці пророчі слова, їх Шевченко сказав. Він, напевно, умів відчувати і у серці своєму завжди зберігав цю любов до України мати. Ці пророчі слова, їх відлуння живе і з минулого лине в майбутнє, бо так щиро любити країну свою міг лиш він, його дух незабутній. Ці пророчі слова, їх не стерти ніким, не зламати його заповітів. Тож любіть Україну, кохайте її, як Тарас зміг її полюбити.